Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Родина заарештованого президента Мотор Січі В'ячеслава Богуслаєва володіє нерухомістю у Франції на 6 мільйонів євро або 250 мільйонів гривень. Про це йдеться у розслідуванні Схем Радіо Свобода та проєкту Scanner Project. Майно, знайдене у Франції, зареєстроване на низку французьких компаній, бенефіціаром яких є Олександр Богуслаєв, син Богуслаєва старшого, який також був заступником голови наглядової ради Мотор Січі. Йдеться про компанію Ski de la Promenade des Anglais, на яку записана квартира і підвальне приміщення у Ніцці на англійській набережній вартістю 850 тисяч євро. На іншу компанію Ski Belle Epoque, також підконтрольну Олександру Богуслаєву, записані апартаменти на 588 та 622 квадратні метри на бульварі Гюго у Ніцці. Вартість нерухомості на момент купівлі 1,32 мільйона євро. Ще одна підконтрольна Богуслаєву молодшому компанія Ski des Anges володіє двома квартирами в елітному житловому комплексі в муніципалітеті Вільнев-Лубе на захід від Ніцци сумарною вартістю 800 тисяч євро. Четверта французька компанія має назву Скіслава, і нею Олександр Богуслаєв володіє разом із бізнес-партнером Сергієм Шинкаренком. На неї зареєстрований будинок на бульварі Едуарда VIII у Ніцці вартістю 1,62 мільйона євро. Таким чином, загальна вартість знайденої нерухомості на момент купівлі у 2010-2011 роках становила 4,6 мільйона євро. З урахуванням того, що за 10 років нерухомість у Франції офіційно подорожчала на близько 30%, нинішня її вартість сягає 5,9 мільйонів євро. Журналісти звернулися до Олександра і В'ячеслава Богуслаєвих із запитами про коментарі, а також очікують на відповіді від прокуратури та СБУ щодо того, чи правоохоронці планують звертатися до країн-партнерів щодо арешту закордонних активів родини Богуслаєва, та чи планують домагатися їхньої конфіскації на користь України. Нагадаємо, 23 жовтня у ЗМІ з'явилася інформація, що у Запоріжжі затримали екс-директора Мотор Січ Богуслаєва. СБУ поширила докази співпраці президента Мотор Січі Богуслаєва з Росією, аудіозаписи телефонних розмов, які підтверджують його співробітництво з ворогом. Схеми виявили, що Богуслаєв має російське громадянство з 2000 року. 24 жовтня суд заарештував президента Мотор Січі Богуслаєва за підозрою в держзраді та колабораціонізмі. Йому обрали запобіжний захід у вигляді арешту без права внесення застави. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.